Результати вивчення організації освітнього процесу в закладах вищої освіти Києва в двадцять другому двадцять третьому навчальному році в умовах продовження воєнного стану. Організацію освітнього процесу в закладах освіти більш детально. Ми це проводили в грудні місяці після завершення першого семестру, коли вже було зрозуміло, власне, ті проблеми і виклики, і загрози, і навпаки, навпаки позитивні речі, які відбулися вже в цьому навчальному році. Респондентами було, як бачите, три категорії людей – це керівники, це науково-педагогічні працівники та здобувачі освіти, в тому числі з усіх закладів Києва, в тому числі і переміщених. Певною мірою охопили три тисячі респондентів. Прошу звернути увагу, що якщо узагальнити все те, що написано в довідці на двадцять сім чи вісім сторінок, воно рахується в трьох позиціях. Це якість, це безпека і ресурси. Всі ці речі в рамках підготовки фахівців в закладах вищої освіти. Що цікаво, прошу звернути увагу, це є в довідці, але я хочу звернути вашу увагу на той момент, що насправді заклади вищої освіти Києва дуже швидко реагують на зміну військової ситуації. І в даному випадку ви знаєте, що в листопаді-грудні Київ достатньо регулярно обстрілювали, достатньо серйозно і по критичній інфраструктурі. Миттєва реакція закладів освіти. Як ви бачите, фактично не змінився, трошки зменшився обсяг дистанційного навчання. Дуже серйозно, на наш погляд, хоч і вісім відсотків, але все рівно це серйозно, зменшився офлайн варіант, тобто в аудиторії, і насправді збільшився змішаний режим. Це говорить про те, що заклади освіти хочуть і розуміють про необхідність зустрічатися в аудиторії, але, власне, зовнішні нюанси тому трошки заважають. В Києві до всіх проблем, які має вся країна, доєднується ще така проблема, як доїзд. Якщо, скажімо, я живу на Троєщині, а навчаюсь на е, Святошино, то якщо повітряна тривога, фізично неможливо доїхати, тому що треба метро. Метро насправді не працює через мости і доїхати неможливо. Тому заклади дуже швидко, просто миттєво реагують на ці моменти. Ми спробували подивитися на те, які ключові слова для вибору формату нашого навчання наших закладів вищої освіти в Києві. І отримали от таку хмарку, яка, як бачите, основними ключовими моментами для вибору формату навчання говорить не якість навчання, не неможливість навчатися, не неможливість здійснити підготовку або забезпечити собі відвідування або занять в дистанційному режимі як онлайн, так і в асинхронно. Головними причинами є електроенергія, тривога, відключення і так далі. Все оте, що впливає на те, що насправді в Києві переважної більшості є дистанційний або змішаний режим. Якщо без жартів і без хмар, то це виглядає так. Як ми бачимо, дистанційний онлайн-формат – це економія ресурсів, відсутність укриттів, позитивна практика дистанційного формату, нестабільні, на жаль, електропостачання і періодичні повітряні тривоги, перебування учасників освітнього процесу за кордоном, як я вже сказала, доїзд. Доїзд по великому такому мегаполісу, як Київ, достатньо є суттєвою складовою для організації навчання в очному режимі. Ну і насправді, коли ми вибираємо змішаний очний формат навчання, то насправді ми говоримо про що? Ми говоримо про якість. А говоримо про, по-перше, в масштабному варіанті необхідність якісті, якісного забезпечення освітнього процесу. Всі розуміють специфіку навчання, особливо чітко відповідають на такого характеру питання технічні, медичні, мистецькі спеціальності, які достатньо складно підготувати, якщо б не сказати зовсім неможливо підготувати в дистанційному навчанні, тому тут жорстко змішаний або офлайн режим. Ну і насправді, що нам дуже нам дуже подобається, що самі студенти хочуть, не всі, звичайно, але значна кількість хочуть бути в аудиторіях, тому що ніхто не відміняв соціальну складову людини і студента в тому числі. Вони хочуть спілкуватися, вони хочуть відчувати позитив закладу освіти, настрій навчального закладу, і це теж обумовлює ці моменти. Заклади освіти, прошу звернути увагу, що вони не просто ділять своє навчання на дистанційний або на офлайн навчання, або на онлайн, або змішаний, вибачте, вони шукають шляхи, як це краще зробити. І ми виділили в під час нашого опитування от такі речі, що вони підходять альтернативно до організації змішаного формату навчання. Це може бути і за часом, це комбінований календарний підхід, ви можете подивитися, це і за спеціальностями, коли для таких спеціальностей, ну, наприклад, як економіка, філософія, історія, переважно застосовується дистанційне навчання, а для технічних, як я вже сказала, медичних, культурних і тих інших спеціальностей, які потребують е, офлайн спілкування або практичних навичок, то вони будуть в оф, в офлайн навчання. Ну і або за роками навчання. Тут залежить від е, кількості людей і тут залежить від віку наших учасників освітнього процесу, коли е, перші курси, як правило, навчаються в офлайн, тому що вони мають е, скажімо, відчути особливості вищої освіти. Ну, а онлайн для старших, які знають вже, як це робиться, вони вже знають, який класний навчальний заклад, і, звичайно, що цим моментом користуються. Я хочу звернути вашу увагу на певні відповіді. Ви маєте довідку, я це розумію і оцінюю, але я хотіла б звернути на ті моменти увагу, які хотілося б, щоб ви не пропустили. І так, наступний момент. Ми визначили рівень задоволеності респондентів організації освітнього процесу у нинішніх умовах. Як бачите, найбільша цифра, а це скоріше задоволений, це керівники закладу освіти, і вони говорять, що це п'ятдесят три відсотки. Навіть керівники, які насправді мають, на наш погляд, критерій дещо інший для відповіді, ніж студенти або викладачі, мені чомусь, нам чомусь здалося, що керівники мають критерій «я зміг», я в цих умовах зробив всі умови для того, щоб вони прийшли на навчання, щоб вони змогли своєчасно підключитися. І він оцінює, що е, задоволений організацією освітнього процесу, тому що він зробив, він зміг е, своєчасно і, на його погляд, якісно організувати студентів. А от студенти і викладачі, як ми бачимо трошки інші цифри, особливо по здобувачах, вони мають інший критерій, як вони змогли скористатися тими умовами, які зміг їм зробити керівник. І мені чомусь здається, що ми маємо в наступних наших опитуваннях, в наступних заходах, які говорити, враховувати цей момент, що критерій відповіді на одно і те саме питання в них трошки інакший. А цифри ми маємо такі, насправді проблема є, тому що навіть директори, керівники, ректори е, оцінюють, що вони задоволені, ну насправді не на сто відсотків. Це є проблема, тому це говорить про те, що вийшло не все. Наступний момент. Я хочу звернути вашу увагу, що насправді суттєвої або колосальної катастрофи цим опитуванням в якості навчання ми не побачили. Тому що керівники і науково-педагогічні працівники переважної більшості говорять про те, що якість знань студентів не змінилася, незважаючи на ті умови, в яких ми говоримо зараз. Звичайно, не всі, а лише кожний другий не змінилося, а насправді суттєво погіршилося, ну, достатньо невеличкі цифри. Особливо оптимістично на це дивляться знов-таки керівники, тому що вони насправді вважають, що е, ну, вони знов-таки, як я вже говорила, знають, що відбувається.
І що цікаво, що це дуже корелюється з цифрами, які дали самі здобувачі освіти щодо оцінки організації освітнього процесу. От дивіться, колеги, здобувачі п'ятдесят відсотків, тобто кожен другий вважає, що організація освітнього процесу відповідно до вимог умов війни не змінилася. При цьому викладачі і керівники вважають, що якість навчання знань студентів також не змінилася. На нашу думку, це корелюється і, ну, будемо говорити так, що організація освітнього процесу прямо або опосередковано, але десь дуже близько залежить від фактору організації освітнього процесу. Що стосується рівня задоволеності здобувачів оперативності інформування з питань організації навчання, колеги, тут ми бачимо, що є проблема і немає цифри більше, ніж тридцять шість відсотків, тобто лише кожен третій оцінює масштабно позитивно. І в даному випадку найбільша цифра тридцять шість відсотків. Якщо правильно рахувати, то насправді задоволені оперативністю інформування більше, ніж одна третина, тому що декілька, кожний четвертий задоволений цілком в деяких моментах, і, як ми бачимо, цілком і більше цифри вони йдуть по, на жаль, дистанційному навчанню, на що впливає насправді безпекова ситуація. І от на цей слайд ми свідомо його вивели на презентацію, і прошу звернути увагу на такий момент, який обсяг занять студенти мають можливість відвідувати в нинішніх умовах. Я думаю, що від оцих відповідей насправді масштабно залежить якість освіти в вищій школі. Чому? Тому що насправді студенти від сімдесяти до ста відсотків занять можуть відвідувати лише сорок відсотків. А насправді, ну, ми будемо говорити так, що це дуже небагато. Тобто вони варяться в своїй кухні, вони мають асинхронний режим, і це не дуже добре впливає на якість навчання навіть з точки зору студентів. Ну, але насправді переважна більшість відвідує заняття від п'ятдесяти одного до сімдесяти відсотків занять. Тобто, інакше, кожну другу лекцію або практичне навчання студенти відвідують. І ми, як викладачі, ми, як люди, які забезпечуємо якість навчання, маємо це враховувати, що наші студенти не ходять на всі заняття не тому, що не хочуть, тому що не мають технічної можливості або не можуть справитися з тими викликами безпеки, які є. І тому ми задали логічне питання до закладів освіти, що ж нам треба для того, щоб забезпечити всі можливі варіанти і можливості для організації людського, нормального, мирного, так би мовити, сценарію про цього освітнього процесу. І, як бачите, дев'яносто два відсотки учасників, а саме керівників, вважають, що їм треба посилення технічної складової щодо забезпечення світла, тобто мати генератори, автономні станції і так далі. Відповідно, це гроші. Вони мають, повинні, розуміють, що в дистанційному навчанні треба оновлення комп'ютерної техніки, вважають, що майже сімдесят вісім відсотків вважають, що це актуально, це знов-таки гроші. І що дуже тішить, що кожний е, другий керівник розуміє, що для того, щоб ми йшли в європейський простір, за будь-яких умов ми повинні чітко володіти іноземними мовами. Бачать в цьому проблему і говорять про те, що кожний, ну скажімо, в кожному другому випадку треба покращувати знання як студентів, так і викладачів щодо іноземних мов. Мені здається, що це розуміння, воно призводить насправді до того, що ми, освіта жива. І два ще моменти, які я хочу звернути увагу, начебто я більш-менш вкладаюсь в регламент. І так, колеги, ми дуже тішимося тим, що за, ци, за, цією, за цим опитуванням ми бачимо, що заклади освіти дуже активні в своїй громадській позиції щодо виживання нашої країни в таких умовах, незважаючи ні на що, незважаючи на те, що лише тільки сорок відсотків закладів освіти, на думку керівників, мають можливості зробити пункти незламності в тому вигляді, в якому вони мають бути. А інші види допомог, допомоги громадянам заклади вищої освіти Києва кожен день надають. Ми вибрали топ десять, ви їх можете побачити, вони є і в довідці. І я хочу звернути вашу увагу, що насправді вони надають безкоштовний доступ до комп'ютерних центрів, що дуже актуально, вони створюють ресурсні хаби на базі гуртожитків, вони роблять благодійні заходи в зонах воєнних дій та шпиталях, навіть в тому числі і в варіантах концертів, що також дуже треба для психологічної підтримки. І що цікаво, що відкриті безкоштовні курси для студентів і вебінарів надають фактично всі навчальні заклади, вищі, вищі навчальні заклади Києва. На підставі всього того, що я зараз озвучила, ми зробили от такий свот-аналіз, який в узагальненому вигляді показує сильні сторони організації освітнього процесу в період війни в Києві, слабкі сторони, на жаль, вони також є, і наше завдання перевести їх в сильні, ну і ті можливості і загрози, які є. Прошу звернути увагу на можливості, тому що в висновках, як бачите, масштабно тільки два, що в умовах воєнного стану заклади вищої освіти змогли оперативно адаптувати свою діяльність до нових викликів, це дуже позитивно і здорово.
І що дуже важливо, на нашу думку, і це закладено в рішенні колегії одним із пунктів як наші перспективи дії, це менеджерський корпус вишів Києва готовий об'єднувати усилля, зусилля, ділитися досвідом і практичними інструментами для підвищення якості і рівня доступності освіти. І наше завдання, на нашу думку, допомогти закладам вищої освіти скоординувати свої дії для того, щоб в рекордно короткі терміни і в рекордному масштабі ми змогли надати допомогу, консультації і так далі всім тим закладам вищої освіти або, можливо, і не вищої, які цього потребують. На цьому підста... на цьому моменті ми розробили низку рекомендацій. Вони, я не буду їх всі озвучувати, вони є в доповідній записці і в довідці, яка вся перед вами є, але от ми бачимо так, от загальний момент, проблеми є, організувати можемо, живемо, виживемо, якщо врахуємо оті моменти, які зараз тут передбачені. І рішення, колеги, перед вами, ми там насипали собі купу зобов'язань, які ми вважаємо, що можемо бути корисні під час війни, і насправді додати ту, ту ідейку або той, ту пташку для підвищення якості вищої освіти, яку ми можемо дати в межах наших повноважень. Дякую.